Привіт, малята! Давайте з вами привітаємось. Вітаємось і називаємо своє ім'я. Матусі допомагають. Весело по м'ячику стукає малюк. Ніжно його гладить та бере до рук. Мене звати Христина. Привіт, привіт! Тепер ви. Весело по м'ячику стукає малюк. Ніжно його гладить і бере до рук. Чудово! Привіт, привіт! Малята, після хмаринки, подивіться, яка хмаринка, завжди виходить сонечко. Сонечко яскраве, жовтого кольору, має ось такі промінчики. Подивіться, яке воно гарне. Малята, а на нашому з вами сонечку промінчиків немає. Подивіться, де вони? Зникли? Немає промінчиків. Давайте з вами їх намалюємо. Для цієї роботи нам знадобиться намальоване жовте коло, фарба жовтого кольору та вушна паличка. Малята, давайте ще раз подивимось на наше сонечко. У нього немає промінчиків. Ми будемо їх малювати. Візьмемо вушну паличку, занурюємо у фарбу та малюємо. Батьки допомагають діткам. Ось так. Ось так. Малюємо, малюємо. Ось так малюємо. Наші промінчики, батьки допомагають діткам. Ось які промінчики гарні. Ось таке чудове сонечко у нас вийшло. Малята, пропоную вам пограти з сонечком і хмаринкою. Візьмемо зонтик та підемо гуляти. Гуляємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Плескаємо в долоньки. Малята, дощик йде. Ховаємось, ховаємось. Ой, сонечко вийшло, підемо гуляти.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше Подвір'ячко.
Плескаємо в долоньки. Дощик йде. Ховаємось. Ховаємось, ховаємось. Молодці, малята, як гарно ми з вами пограли. До нових зустрічей!